Добрий день, малята! Нарешті настала зима. А що вам більше всього зимою подобається? Звичайно ж, сніг. Особливо всім подобається, коли сніг, що падає, поступово накриває все навколо і все стає білим-білим. Взимку сніг може бути найрізноманітнішим на вигляд. Іноді він падає великими пластівцями, особливо коли на вулиці невеликий мороз. Буває, коли сніжинок настільки багато, що не видно далі 1 метра. Зазвичай в цей час дме вітер і розігрується метелиця. Сніг може падати у вигляді крупи або бути схожим на крижинки. А коли на вулиці підвищена вологість і мороз, то сніжинки перетворюються в іній, який кріпиться до гілок дерев. І ти немов потрапляєш у казку. Зима – це час, коли все навкруги якби дрімає і відпочиває. Завжди приємно вранці вийти на подвір'я і милуватися тим, як все змінилося і побіліло від чистого снігу. Сьогодні я хочу вас познайомити з піснею, яка називається «Сніжна пісенька», яку написав композитор Львов Компанієць.
Зимо чарівнице, білий-білий сніг, він летить іскриться, падає до ніг. Ану, сніжок, ану, дружок, лети, не вгавай, і поле, й луг, і все навкруг щільніше укривай. Ой, які ж то милі нам оці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі. Ану, сніжок, ану, дружок, лети, не вгавай, і поле, й луг, і все навкруг щільніше укривай. Сніг летить іскристий, тож на честь зими щиру голосисту пісню склали ми. Ану, сніжок, ану, дружок, лети, не вгавай, і поле, й луг, і все навкруг, і поле, й луг, і все навкруг Щільніше укривай.
Діти, вам сподобалася пісня? А яка вона була за характером? Весела чи сумна? Звичайно, пісня має веселий характер. А давайте пригадаємо, як називається ця пісня. Правильно, "Сніжна пісенька". Ну що ж, а нам прийшла пора прощатися. До нових зустрічей!